Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Newsroom, і сьогодні ми розберемо тему, яка вже доводить людей до паніки. Масові перевірки лічильників, що накривають країну, немов хвиля. Тому, друзі, одразу прошу, підтримайте цей випуск вподобайкою, підпишіться на канал, а в коментарях напишіть, з якого міста або ж країни ви нас дивитесь. Це допомагає просувати відео і дає нам розуміння, де нас найбільше. Отже, почнемо з того, що багато хто навіть не розуміє, чому контролери тепер ходять по квартирах без попередження. Під час війни планові огляди фактично зупинилися, накопичилися тисячі неперевірених приладів, а разом з тим схеми, підозри, підміни, скручування показників. І зараз комунальні служби просто доганяють усе пропущене. Тому, якщо вам здається, що перевірки почалися раптово, ні. Це новий курс, який триватиме всю зиму і добру частину весни. До речі, поки дивитесь, не забудьте поставити вподобайку. Це реально допомагає каналу. Є кілька категорій, до яких контрольні служби ставляться максимально уважно. Власники лічильників без документів, або ж паспортів, актів, або ж сертифікатів. Квартири, де показники виглядають підозріло низькими. Ті, хто раніше не впускав контролерів. Адреси із зафіксованими слідами втручання, пошкодження пломби, дивні труби, незрозумілі ремонти. Повністю відсутні візити та акти за роки. І так, друзі, тепер за недопуск до лічильника можуть вліпити штраф до ста тисяч гривень. Тому додивіться це відео до кінця, щоб нічого не пропустити. Це дуже важливо. Тож як саме відбувається візит контролера? Контролер має право прийти без попередження, але зобов'язаний пред'явити посвідчення, чітко назвати підприємство і пояснити мету візиту. Він не має права ритися у шафах, лазити по кімнатах, перевіряти щось окрім лічильника. А ви маєте право перевірити його документи, сфотографувати або зняти їх на відео, проводити відеофіксацію самого огляду, вимагати старшого або поліцію, якщо є щось підозріле, отримати акт огляду з вашими і його підписами. Поки слухайте, друзі, підтримайте канал фінансово, якщо у вас є така можливість. Це мотивує робити для вас більше корисного контенту.
Чого не можна робити ні в якому разі? Не блокуйте доступ до лічильника. Якщо не пустите, вам можуть донарахувати споживання по максимальних нормах, виставити штраф або ж внести у чорний список недопусків. Навіть якщо поведінка контролера виникає питання, впустіть, але все фіксуйте. Потім у вас будуть всі докази для скарги чи суду. Що зробити заздалегідь, щоб не потрапити на штрафи? Підготуйте папку лічильника, паспорт приладу, акт встановлення, сертифікат, останні квитанції, фото показників і фото пломб. Перевірте, чи пломби цілі, це дуже важливо. Якщо є підозра на пошкодження, самі ініціюйте перевірку. Це краще, ніж чекати комісії карателів. І, будь ласка, не зв'язуйтесь з дядею Федором з оголошення нелегальний монтаж, звідси ж подвійна оплата, звідси штраф і звідси, як мінімум, нерви. Обережно з шахраями. Якщо контролер нервує, не показує посвідчення, натякає на оплату в кишеню, одразу телефонуйте на гарячу лінію підприємства або ж до поліції. Нагадаю, номер сто два. Усі платежі лише офіційно з квитанціями. У Європі ж логіка однакова. Регулярні перевірки, автоматичні санкції за недопуск, чесний облік і багато дистанційних лічильників. Принцип простий. Правильні показники, правильні рахунки, стабільність мереж і безпека для всіх. Що буде, якщо лічильник, так би мовити, лівий або ж накручений? Тоді вже зовсім інша історія. Акт порушення, перерахунок за підвищеними нормами, штраф, у важких випадках кримінальна справа за крадіжку ресурсу. Ніхто з цим, друзі, жартувати не буде. Тож, ось вам короткий чек-лист. Запам'ятайте або ж, напевно, краще запишіть. Перше. Вам дзвонять у двері, просите посвідчення. Друге. Фотофіксація документів і процесу. Третє. Обов'язковий доступ до лічильника. Четверте. Знімайте показники до і після. П'яте. Підписуйте акт лише з реальними даними. Шосте. Якщо не згодні, пишете свою версію у примітках. Оплата виключно по офіційних реквізитах. І наостанок жодної готівки в руки. І головне – спокій. Спокій – це, друзі, ваша зброя. Перевірки неприємні, але вони обов'язкові для безпеки і нормальної роботи мереж. Порядок у документах, відкритий доступ до лічильника і нуль сірого ремонту, і тоді вам не страшні жодні штрафи.
Друзі, перш ніж ми завершимо, напишіть у коментарях, звідки ви нас дивитеся, місто або країна. Поставте вподобайку, якщо інформація була для вас корисною. Підпишіться обов'язково на канал Newsroom, щоб не пропустити важливе. Поділіться цим відео у соціальних мережах. Це реально допомагає роботі каналу і за можливості підтримайте нас фінансово. Кожна гривня мотивує робити більше. Ну а завершую відео вже за традицією. Фразу, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хоча, ви знаєте, як я вже неодноразово казав, можливо, він цю фразу ніколи і не казав. Але, як то кажуть, то вже зовсім інша історія. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу Newsroom. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані, ну і підтримати нас копійчину, якщо є, звичайно, така можливість. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на Newsroom.